У мене як випадало, так і продовжує випадати, і це починає підтверджуватися лінією фронту, те, що вони до певної точки дойдуть, будуть мати якийсь частковий успіх, а потім вони, по-перше, стопнуться, а по-друге, буде можливість їх відтиснути хоч трохи. Тобто, ну, саме до самого міста Суми в мене не випадало, щоб саме, ну, якби, да, там Суми, окупація, впритул до міста, ні. Ні, ну, по-перше, з самого початку в мене випадав конфлікт, який, ну, 2 тижні він там дав в загостреній фазі, ну, до 3, тобто воно не довгострокове, це, ну, якби гостра фаза конфлікту не випадала занадто довго, тобто все одно в мене випадало і тиск на Ізраїль, щоб вони сворачували трохи вже лавочку, і як не крути, там на Іран певний тиск, а вчора Іран вообще вимочив, ми сміялися вечором. Так, звісно, налаштувати проти себе всіх сусідів одним махом, ну, типу, це прям треба вміти. От, <clears throat> це, знаєте, почетне звання 2025 року лоха, це от прямо у Ірана цього року, це 100% прям.
Хоча конкурував Трамп, <laughs> йшов по п'ятах.
Да. Так, зараз глянемо. Ну, знову в мене випадає, що не дивлячись на те, що там іще поки відбуваються, ну, такі, да, активні моменти там з обстрілами і так далі, воно сходить на ні. Тобто у нас перспектива, <clears throat> у мене випадає п'ятірка, казати, що 5 днів, ну, можливо, від 5 до 10 приблизно, от приблизно, ну, тобто це цей тиждень, може наступний максимум, і вежа стає перевернутою. Вежа стає перевернутою, і включається зірка і верховна жриця. Тобто розмови, якісь таємні, можливо, там перемовини чи якісь такі історії, і рухи у якісь, ну, плюс-мінус там соціальні напрямки. Чи будуть, не дивлячись на якісь там перемовні оці всі штуки, чи будуть якісь ще пажи мечів? Да, можливо. Тобто, можливо, такий момент, що наче домовилися, наче тихо, але тут якийсь безпілотник, якась, ну, невелика атака, якась терактна штука, але воно вже не виглядає як от прямо зовсім таке, да, бомбардування і дуже серйозне таке бойове зіткнення. Показувати перспективи та залякувати. Класика жанру. Ми показуємо, які ми перспективні і які ми страшно тяжко побідоносні. Поки тільки в емоційному еквіваленті. Підтримка є в рамках, знову ж таки, якогось договору. Тобто це, скоріше за все, те, що вони підписали, підтримка є. Сказати, що це якась суперзначна кількість, ну таке, це по шістці пентаклей. Тобто, да, ракети з Північної Кореї дійсно є, вони приїжджають, але не в тій кількості. В мене випадає, що тут більше ухил на якісь транспортні штуки, можливо, на якісь там літаючі, плаваючі, ну, коротше, от більше в якусь, в щось пересувне нападанче. Оцього ресурсу передають більше, ніж прям самих ракет. Ну, такое.
Проблема там з орешником, як з системою, бо це є система, бо я так розумію, воно там з чогось перероблено, а те, з чого воно перероблено, воно не вічне, давайте так, ну, типу, це ресурс якийсь складно відновлювальний, сказати, що прям нарощують, ну таке. По пажу Пентакли, да, можливо, дали цьому виробництву більше дотацій грошових, щоб випустити ще якусь партію тих самих орешників, але, ну, прям щоб нарощувати, ну, таке, дуже гучно це сказано. По безпілотникам вони, поки, якщо ракетні паузи є, то по безпілотникам вони все одно тероризують і, на жаль, будуть тероризувати.
Запас.
Тобто тут у нас тенденція із того, що я дивилася на липень одним оком, як мінімум хоча б на початок, у нас якось не дуже сильно спадає градус червня у липні місяці. Тобто тут треба розуміти, що по безпілотникам вони будуть продовжувати тероризувати, атакувати. Тобто, да, ракети використовувати для об'єктів, які їм більш умовно цікаві. Чи буде у нас протидія, певні моменти на протидію у нас є. Ну, я маю на увазі, вони уже не в стадії розробки, а в стадії активного тестування, а десь уже і запущені в масове виробництво для того, щоб більш активніше, коротше, цьому протидіяти. Тому що це буквально перегони ідей, давайте отак. І перегони ідей, і перегони того, ці вигадали одне, треба знайти протидію, вигадати щось своє, поки вони будуть шукати протидію. Оце от у нас така стадія зараз. Там ми дивилися це декілька днів назад, і картинка суттєво не помінялася. Я не знаю, як можна довіряти Росії з приводу надання допомоги, дивлячись на те, як вони кидають власне ОДКБ.
Угу.
А це загадка дири, понімаєте, чого раптом треба їм довіряти. От ситуація приблизно така, як з ОДКБ, як з Арменією, як з Сирією, з якої бігом тікали. Тобто в мене випадало як, і продовжує випадати. Да, щось вони передадуть на п'ятірку пентаклей. На п'ятірці пентаклі, нагадую, там жебраки зображені, які повз церкву йдуть. Тобто це якась мінімальна допомога, скоріше, матеріального спектру. Ну, нагадую, отак от виглядає п'ятірочка пентаклей. Тобто матеріального спектру мінімальна допомога. Як ми між собою жартували, давайте ми вам продамо по низькій ціні ті дрони, які ви нам передавали безкоштовно. <laughs> Оце от десь в ту степь. І політичні моменти пов'язані, да, дійсно, з кимось когось приховати, оця вся історія. Бо я так розумію, що Іран залишає Росію як такий не основний варіант, а скоріше запасний, екстрений, але на всяк випадок про це домовилися. Там вивід активів, оце да. Але саме вступ у війну, включення в війну, серйозна військова допомога, прям серйозна. Ні. Ні. Ну, тобто це якийсь мінімум на який там кое-як здатна Росія в даний момент. Причому, що той раз в мене випадало, що вони будуть спиратися на договір, який не працює, або так складений, що там нема такого, що вони зобов'язані. Ну, от якось так. Ну, я ж кажу, як з ОДКБ.
Зараз хочеться ще зрозуміти, яка буде роль Трампа і безпосередньо у війні Ізраїлю-Ірану, наскільки він буде продовжувати свою активну позицію, і якою вона стане по відношенню до України. Чи не заб'є він, так би мовити, на Україну і не переключиться повністю на ту війну?
Його задача давати якісь перспективи, ставити цей, давайте так, перемогу в цій війні Ізраїлю, а вона очевидна, тому що, я ж кажу, Іран просто лоханувся вообще по повній програмі, як власну перемогу, і з-за цього він в даний момент включений в цей процес набагато яскравіше, ніж включений в нас, тому що що? Тому що ми даємо йому сімку пентаклей, результат, який його не задовільняє. А ізраїльсько-іранська війна дає йому результат, в якому він переможець. Все, США включилися, вгатили, бомбанули, показали, хто тут папочка, понімаєте, типу, і зайняли оцю от, якби, та, позицію в такому ключі. З приводу ситуації довкола України, ми знову будемо мати інформацію, ми таке вже бачили, ми знову будемо мати інформаційні якісь моменти, ми знову будемо мати умовне посередничество, якусь таку історію. І в мене вже вкотре випадає, що потенційна зустріч із Зеленським, яка зірвалася на саміті G7, але може відбутися в рамках саміту НАТО, вона не буде комфортною, давайте так, я це назву. Ну, не буде вона комфортною, бо в мене другий раз випадає перевернута двійка кубків і перевернута вежа. Да, можливо, це не скандал на весь світ, як ото було з костюмом, але це і не, коротше, але це і не те включення серйозне, яке би нам з вами, мабуть, хотілося.
Ця от поширення війни.
Зараз розкажу, що я можу звести вкупу із того, що ми вже переглядали, з тих тенденцій, які зараз в цілому є тут. Знаєте, така, знову Олександра аналітик з картами Таро, понімаєте? Там яка історія? Тут в гру включається Лукашенко, який в гру включатися не хоче. Ми давно говоримо ще з того минулого року з приводу того, що якщо і Путін буде мацкати НАТО на предметність того, чи будуть давати вони якусь відповідь, він скоріше буде за все чіпляти країни Балтії. Внутрішнім конфліктом, проксі якимись заходами, розкачуванням всередині російськомовного їхнього населення, яке досі не отримало якихось документів і живуть там нерезидентами, да, і возмущається, що це вони за 25 років мали вивчити Мову, ну і оці всі моменти, тобто там спекуляція на 9 травня, ну, коротше, все як вони люблять, оце розкачування, да, середини моменту.
Мгм.
Але для цього потрібна Білорусь, тобто загнати туди зелених чоловічків і з території Білорусі незрозумілими військами почати тикати у НАТО, прощупувати, що там і як, бо країни Балтії є найвразливіше. Те, що вони будують бункера біля Фінляндії, то все зрозуміло, тому що фіни то запеклі вороги, які вже колись дали їм по зубам, знову ж таки, да? От, і так далі. Але тикати вони будуть в когось трохи послабішого, ніж фіни, і у фінів таке розташування, що там вони першого разу на отій маленькому тому проливі стопнулися в болотах, що, ну, коротше, що цього разу може бути <clears throat> повторення приблизно такої самої ситуації. От, і за цього вусатий тарган, який постійно ж сидить в шпагаті, спочатку почав знюхуватися з Китаєм більш активно, ніж він і робив це до того, стелити собі солому. А зараз готовий співпрацювати навіть із країнами НАТО і в цілому Євросоюзом і Америкою, да, і домовитися про якесь обезпечення, як мінімум, себе або свого трону. Буквально вчора дивилися, типу, я домовлявся, щоб я був в безпеці, або я на троні був в безпеці, да, враховуючи те, який тиск на нього є від РФ і від Путіна з намаганням замазати його не тільки своїм власним гівном, але і путінським гівном, понімаєте? А Луку це не влаштовує. От, тому, да, така тенденція дійсно є. Є тенденція, що якщо зараз не задушити Путіна в тому етапі, в якому ми з вами зараз є, він буде штрикати. Да, можливо, не прямо відвертим конфліктом, але він буде перевіряти, чи буде працювати п'ята поправка, чи вступиться хтось за якусь країну, чи знову спишуть на внутрішній конфлікт. От, якраз до того, як в мене виходило про потенційний наступ з території Білорусі, чи є для нас ризики? Да, є ризики, якісь для нас, безумовно, є, але ризики в мене випадають не тільки для нас. Звідти я якраз і кажу, що, скоріше за все, він буде намагатися робити якісь або провокації у бік країн Балтії, або провокації і на кордоні України, і в бік країн Балтії, ну, коротше, щоб ніхто, знаєте, не розумів, за що хапатися, за право чи за ліво. От в такому якомусь ключі. Да, в таку тенденцію воно випадає, поки у них немає ресурсу для реалізації цієї історії, в планах воно у них є, реалізація, дякувати богам, всім там, я не знаю, хто за це відповідає, реалізація хромає. Сподіваємося, хромати вона і буде.